Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Пес Патрон і шкільні бешкетники». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. У місті Дніпрове, де діти весело бігають по шкільному подвір'ю, настав перший вересень. Шкільний дзвінок, як і завжди, голосно лунав, сповіщаючи про початок нового навчального року. Учні зібралися на шкільній лінійці, батьки гордо посміхалися, а вчителі готувалися зустрічати своїх вихованців. Шкільне подвір'я було прикрашене кольоровими кульками та гірляндами. Величезні букети квітів в руках учнів додавали святковості цьому дню. Всі були радісні і збуджені, очікуючи святкового початку навчального року. Та серед веселих облич виділялися троє хлопців. Це був Максим, Денис і Тарас, відомі в школі як бешкетники. Вони планували щось недобре, шепочучи між собою в кутку шкільного подвір'я. «Слухайте, пацани, давайте зробимо так, щоби всі нас запам'ятали», сказав Максим з хитрим поглядом. «Підкладемо петарди під сцену, коли директор буде говорити». «Хе-хе, точно, буде весело», посміхаючись, погодився Денис. «А, пацани, а раптом щось піде не так?» сумніваючись, відповів Тарас. «Не біда, все буде круто, повір», упевнив його Максим. Хлопці, не підозрюючи, до яких наслідків може призвести їхній жарт, вирішили здійснити свій план. Водночас, неподалік школи, офіцер Де Ес Ен Ес Михайло разом із своїм вірним другом псом Патроном проходили ранковий патруль. Патрон завжди був на поготові, його нюх ніколи ще не підводив. Вони частенько перевіряли місця скупчення людей, адже це було важливо для безпеки. Проходячи повз шкільне подвір'я, Патрон раптом напружився. Він почав сильно нюхати повітря, розуміючи, що щось не так. «Що сталося, друже? Щось підозріле?» Розуміючи реакцію патрона, сказав Михайло. Патрон гавкнув і побіг у напрямку школи. Михайло, не роздумуючи, кинувся за ним. Підбігши до сцени, патрон почав копати біля неї і знайшов підкладені петарди. Він голосно загавкав, привертаючи увагу дорослих. «Що трапилося? О Боже, петарди!» Підходячи до патрона, сказала директорка школи. Михайло швидко знешкодив петарди і зітхнув з полегшенням. «Добре, що ми встигли вчасно. Це могло закінчитися набагато гірше», – сказав Михайло. Хлопці-бешкетники спостерігали за тим, що відбувається з-за рогу. Вони зрозуміли, що їхній план провалився, і тепер на них чекають неприємності.
Треба було мене слухати, це було дурне рішення, налякано сказав Тарас. Ми хотіли повеселитися, а ледь не наробили лиха, з печалю погодився Максим. Пізніше, коли всі діти зібралися на лінійці, директорка школи вирішила поговорити з учнями. Діти, сьогоднішній день міг стати жахливим, якби не наш герой Патрон. Хтось хотів зробити злий жарт, але це могло призвести до серйозних наслідків. Будь ласка, запам'ятайте, що будь-які жарти з вибуховими предметами – це не смішно і дуже небезпечно, промовила директорка школи. Максим, Денис і Тарас опустили голови, розуміючи свою помилку. Після лінійки вони підійшли до директора і зізналися у своєму вчинку. Ми хотіли просто повеселитися, але не розуміли, наскільки це небезпечно. Вибачте нас, сказав Максим. Вибачення прийнято, але ви повинні зрозуміти свою відповідальність. Ви будете допомагати в організації шкільних заходів і більше не будете займатися такими небезпечними витівками. Строго, але з розумінням сказала директорка. Після цього випадку хлопці змінилися. Вони більше не були бешкетниками, а стали допомагати школі, беручи участь у різних шкільних заходах. Вони зрозуміли, що справжня сила – це не в небезпечних жартах, а в тому, щоб бути відповідальними і допомагати іншим. А пес Патрон і далі продовжував свою важливу місію, рятуючи людей і нагадуючи всім, що справжній герой – це той, хто захищає інших. Ця історія не тільки розважає, але й вчить відповідальності та обережності, показуючи, що необдумані вчинки можуть призвести до серйозних наслідків. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоби не пропускати нові казочки.